Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 29 січня 2024 року, і я хочу відзвітувати про перший етап СП «Шкарпетковий сплеск 2024», який проводить Аня Горєлова. Наш сумісник проходить у Телеграмі, але потрібно викладати щомісяця звіти. Кожного місяця Анічка дає нам нове завдання по шкарпеткам, і його потрібно виконати і відзвітувати. У січні місяці в'язала ось такі шкарпетки, вони навіть вийшли дуже високі, майже до коліна <laughs> насправді. Оскільки завдання січня було жакард, я обрала ось такий собі жакард. Ці олені – це схема, по-моєму, Drops на шкарпетках вони давали, але я їх розмістила по-своєму, трошки змінила саму схему, і низ шкарпеток я в'язала повністю так, як сама собі запланувала. Мені хотілося, щоб низ був темненький, а верх, ну, такий білий. Не знаю, на відео дуже погано видно, але насправді біла ниточка, вона, о, тут можна трошечки вловити, вона з люрексом, і вона досить цікаво так переливається, дуже гарно. От такі шкарпетки в мене вийшли. Я в'язала жакардом без протяжок. Покажу вам виворіт, як виглядає. Ось так. Там, де коричнева у мене основа, власне, шкарпетки ось так виглядає. Зверху використала жемчужна резинка на російській мові, на українській, я не знаю, перлинна, я б так назвала. Вона має ось такий пухнастий, такий об'ємний вигляд зовні, і зсередини така фактурна вона виходить. Шкарпетки можна, власне, носити і з відворотом. Я фотографії додала у наш телеграм-канал, де проходить сумісник. Ось так. Спереду олені дивляться один на одного, якщо ми шкарпеточку так ось розмістимо, так як вона буде по нозі. І ззаду на паголінку також олені дивляться один на одного. П'ятка в мене тут, я не знаю, як вона <laughs> називається, французька, мабуть. Ну, я, правда, не знаю, дівчат. Звичайно, класична, не квадратна, як бабусина, але звичайно класична. Мені вдалося сюди підлаштувати так малюнок жакардовий, який я в'язала. І на носочку у ці сніжинки, які йшли по основному малюнку, я їх стала заповнювати, бо дуже переживала, що мені не вистачить коричневої нитки, оскільки у мене її було лише 50 грам. Це спеціальна шкарпеткова нитка, Спортвул, по-моєму, називається. Ну, не наша, не турецька. Ось, нитки мені, до речі, вистачило, залишився шматочок сантиметрів, мабуть, 20, не більше.
От такі шкарпетки. Запитували дівчатка в мене, чи тягнуться. Можу вам ось показати, що на власне шкарпетці, там, де у мене візерунок, ну, такий сплошний, да, вони, ну, досить гарно тягнуться, ну, майже так, як звичайні шкарпетки. Тут, де малюнок нерегулярний, саме через те, що в'язання було ось таке безпротяжкове, тут еластичність страждає. Ось навіть ви можете тут побачити, де є регулярний жакард, ось вони як тягнуться. Де регулярного жакарду немає, а потрібно вив'язувати довгі проміжки одного або іншого кольору, там, звісно, полотно більш стягнуте. Ось. Так що це все, що я можу розповісти. А, ні, не все. Це не все, що я можу розповісти про шкарпетки. Зараз я скажу, скільки і чого я на них затратила по матеріалам. Отже, по матеріалам, по затратам на них пішло 50 грамів коричневої шкарпеткової пряжі і 56 грамів ось цього білого. Мені здається, дівчата, що це акрил, бо насправді, ну, я не знаю, у мене він у моточках лежав, десь колись з якимись в'язальницями ми обмінювались. <laughs> І мені здалося, що буде дуже гарно виглядати цей акрил, тим паче з люрексовою ниточкою, на таких от шкарпетках зимових, да, з оленями. Ось. Саме тому я пустила шкарпеткову пряжу на низ, там, де власне шкарпетка йде, а основу білої пряжі я пустила наверх. Своєю роботою дуже задоволена, дуже дякую Анічці Горєловій за те, що вона зібрала нас усіх. Хто ще, можливо, хоче долучитися, доєднуйтеся, запрошую, посилання я залишу під цим відео на увесь перелік учасників. Пишіть Анічці, вона вас додасть. І пам'ятайте, українське – це модно. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки і коментарі. На все добре, до зустрічі!